Зараз хочу, щоб ми поговорили про почуття. А як ви думаєте, що таке почуття?
Почуття це коли ти відчуваєш.
А, наприклад, гарячий чайник. Ти відчуваєш це почуття?
Так.
Ні, я не, я не про органи чуття, я не про доторки, не про нюх, не про зір. Їх ще іноді називають емоції. Чули таке слово?
Да. Це коли ти нервуєшся.
Так.
Марія?
Нервуєшся. А ще які? А хороші якісь емоції можуть бути?
Та ні, ні, не слухай, про що Вася сказав.
Хороші, коли ти радієш.
Почуття. Так, дуже добре. Марія, а які в тебе бувають почуття?
Почуття, як коли я плачу.
А, а це яке в тебе почуття, коли ти плачеш?
Сумне.
Можна сумувати, так.
Дуже сумне.
Дуже сумно, ясно. А в тебе якісь бувають, Іванка, почуття?
Ауч.
Ага, а які?
Коли смієшся.
Коли ти смієшся. А як ми виражаємо свої почуття?
Виражаємо то що?
Ну от, е, як по людині видно, що в неї є почуття?
Вона задумчива.
<laughs> Може бути задумчиво. Тобто це можна побачити по її обличчю, так?
Так.
В неї якось змінюється вираз на обличчі.
Тему.
Іноді, може, вона робить якісь жести, так? По яким ми розуміємо.
А що таке жести?
Жести – це рухи руками, наприклад.
Ну, дивись, начебто ти отак, ага, ага.
Не ламай, не ламай, не ламай, не ламай.
Так.
Ну, вигадуєш.
Ну, давайте ми зараз спробуємо всі по колу. Тут у мене скринька з почуттями. Які тут почуття, ми не знаємо. Я зараз їх кину, і кожен буде по черзі витягувати одне почуття, читати, нікому не показувати, і намагатись його показати без слів. І щоб всі інші зрозуміли.
І батьки теж.
Ну, всі по черзі. Тут в мене трошки є... Ні, почекайте, беремо по черзі по одному.
По черзі.
Хто буде перший?
І нікому не показуємо.
Я.
Давай дів... з дівчат почнемо. Ну, хай Іванка починає. Витягуй одне, читай. Якщо слова буде два, це значить дуже схожі.
Ні, ти
Можна показувати так, як ти розумієш.
не дивись, щоб
Дивись, не впаде.
Нікому не показуй, прочитай тихенько.
прочитала і запам'ятала.
Зрозуміла, що треба показати?
З- Собі забирай.
А тепер, нічого не говорячи, можна читати. Намагайся показати почуття, а всі інші відгадуйте. Марія, дивись на Іванку, Федько, дивись, яке почуття вона показує.
Радість.
Не теж. Радість.
Так.
Говорю.
Любов.
Їсти. Їсти. До побачення.
А, ласку.
До побачення.
Ласка.
Вась, Васю, іди сюди, Вася.
Привіт.
Ти, ти когось хочеш погладити?
Ніжність.
Ні.
Захват.
Ти хочеш комусь подякувати?
Ти що там в тебе було?
Вдячність?
Вдячність?
Добре.
Молодец, такая
Да, змогла. Хто наступний?
Молодец.
Марія, тягни своє слово.
Я даже не ожидала, что они так смогут.
Так. Якщо два слова, то це просто вони схожі. Можеш вибрати, як тобі зручно показати. Федько не читає через плече. Зрозуміла, яке слово в тебе? Прочитаю все друге. Зрозуміла, яке слово? Так, показуй.
Ніяк. Я никак не могу показать.
Ну, при тому, що Маша посміхається, мабуть, почуття хороше.
Да.
Добре, Маша, ти тоді подумай поки, як ти можеш показати своє почуття. Добре? А ми поки попросимо Федько покаже почуття якесь.
Іванка мечтає.
Можеш показати? Це інше показує.
Радість.
Запах.
Радість.
Сум.
Сміх.
Ні-ні-ні, ти не підказуй. Не підказуй.
Скорбь.
Ну, в принципі, всі сказали, ну це веселість.
Вона сказала.
Да, веселість. Правильно, Федько.
Сказала.
Можеш собі зберегти на пам'ять.
Сміх.
Хто з дорослих нам покаже почуття?
Давайте я попробую.
Давай, витягуй собі почуття.
А.
Ой.
Не списано.
Так, ну-ка дивимось, яке ж це почуття?
Можно я показать?
Важко!
А тепер?
Важко!
Втомленість.
Легко тобі.
Втомлені.
Так.
Ну, м-
Облегчение.
О, полегшення, точно.
точно. Полегшення.
Стало легше.
Я так що показав.
Міша, давай ти тебе. Ні, ні, чого?
Фу.
Ти хочеш ще показати?
О, хорошо, да, да.
Давай ми ще дамо всім показати. Давай, давай. У нас трохи ще є почуттів, тобі ще вистачить, не хвилюйся.
Да поздно, уже облегчение уже ушло.
Вона каже,
Куда уж дальше?
Так.
Дальше неинтересно.
Тепер подивимось, що покаже Міша. Страх.
Страшно.
страх!
Переляк.
Да, переляк.
Да. Грязные тряпки.
Страх.
Так. Ну що, хто наступний?
Ну, давай я попробую.
Так.
А мама?
Ну, мама поки що не викликається. Так.
Жалієш?
Любов. Ніжність.
Забота. Ой, я ж...
Ніжність, ну да, вона вже була.
Ніжність, да.
А я, а я на захопилася.
Я так... Я так він на тебе дивиться.
Любов... Ну щось між любов'ю і...
Ну, ніжність, да, це і є любов, так? Це один з проявів.
Тут боже листочок
Ні. А вона показувала ніжність. Да? Ну що, хто наступний?
Хай, може, хай, може хай Маша покаже своє.
Вася.
Марія, ти придумала, як показати?
Марія, а ти придумала, як показати своє слово?
Показуй своє.
Да, покажи Маш своє. Ну, у Маші складне просто.
Ти вибери до когось. А ти, та- ти дай ще одне, хай вона вибере.
Можливо, хай вона ще вибере.
Ти хочеш ще? Ну бери ще одне, може буде простіше.
А де ця ця?
Не читайте. От малі, от підглядайки.
А дай мені першу свою. Марія, дай мені першу свою.
Я не знаю.
Мовчання.
Сум. Сум.
Перше.
Да, сум.
Це було.
Ну покажи.
Сум, все, відгадали сум. Ну, вона показала, якщо Іванка відгадала, значить, так, ну що,
О, то може ручкою получится. На.
Пойдешь.
Іванка хоче, так? Давай.
Тато, да.
Іванка повторний.
Ні, ні, не дам, це не можна.
Так.
Лучше дать взрослым.
Я поки.
Відгадуйте, Федько, Федько, увага, Федько, увага, Іванка вже показує почуття.
Все одно, ти тільки нікуди не тікай.
А ну покажи.
Задумчивість.
У тебе є якась тайна.
Задумчивість.
Так, Федько, не, не підглядай.
А ну.
Піди мамі, піди мамі віднеси.
Цікавість?
Мамі, мамі віднеси.
Таємничість.
Удивление?
О, ти, ти вже показуєш, да? От яке це почуття?
Кохання?
Любов.
Плач, плач. Ні.
Образа.
Ні, показуй інакше.
Рев, рев.
Не так. Тобі, тебе образили і тобі
Тобто,
Рев.
неприємно.
чекай, почекай, Федько, так чого ти не слухаєш? Катя ж сказала, тебе образили. Да, це Федько образу показує.
Ой, ой.
Да.
Почуття?
Так, показують почуття.
Іди тримай. Тримай, сідай до татка.
Иди себе, делегация.
Привет. Застенчивость.
Сумно.
Да, да.
<laughs> Сразу так.
Сором'язливість, так, правильно. Ну що, лишилось два почуття. О, давай.
А он пусть Вовка или кто там.
О, вовки дайте.
Зараз, зараз, почекайте, зараз Олеся показує.
Вовка, он классно смеется.
О, я йому... Давайте і мене поцілую.
Угу, угу. Давай.
Це...
Любопытство?
Ну, майже.
Женька тоже может хорошо показать.
Тогда, значит, не так.
Люся.
Цікавість.
Цікавість.
Цікавість, ну це воно і є.
Тогда по-русски читай любопытство.
Так, лишилося останнє. Іванка, ти хочеш останнє показати? А чого ти мене видираєш руку?
Заинтересованность, да? Це
Іванка, а чого ти мене видираєш руку?
Где одежда?
Ну, а я не дам, поки ти видираєш. А чого ти видираєш? Ти не видирай.
Кажу, дайте яй.
Ти попроси.
Обиду показала.
Да.
А я вже її
Обиду показала.
Іван, Іванка.
Молодець. Іванка молода.
А теперь что Иванка показывает?
Ні, вона просто хотіла мене силою забрати, а я, а я хотіла, щоб вона
Обіду.
Иванка, ларчик просто открывался.
попросила.
Треба було просто попросити.
Да. Ну що, хто, о, хто останнє почуття?
Я не буду, я не
Передай Вовке это.
Ну, кто-то из вновь прибывших.
Розігрується останнє. Ну давайте, останнє.
Ні, ні.
Іван.
Иванка.
Все правильно, треба відвоювати.
Так, яке, яке почуття показує Іванка?
Вот ребенку понравилось.
Увага, подивіться, яке почуття в Іванки?
Тихо, Иванка показує.
Ні, яке було до того?
Вредність.
Спочатку, що це було за почуття?
Ну,
От тільки що.
Образа.
Образа, так. А тепер яке вона буде
А тепер?
Невдоволеність.
показувати? Ну і яке це почуття, дивіться.
Сміх, сміх, сміх крізь сльози.
Веселі. Ні.
Я просто знаю, ти на мене не дивись, я просто знаю, я це писала. Ти показуй інше.
Таня показує так яскраво, бурхливо.
Треба.
Сон.
Федечка, будь ласка. Федько, встань.
Покажи якось так, щоб було видно точно.
Ти вже всім показала, що вже всім видно. Закрий. <laughs> Це вже не цікаво.
Веселий.
А окрім веселості, що ще може бути?
Радість.
О, Маша, Маша.
Сміх.
Радість.
Маша сказала вірно.
Маша відгадала. Добре. Все. Всі можуть поки відпочивати. Я бачу, що всі потомилися.
Отдыхать полчаса.
Понравилось так вообще?
Да, хорошо.